Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні у нас аплікація. Послухайте загадку, що ми будемо сьогодні робити. Зріст у нього, як у поні, та й сам із роду коней, невеличкий і хвостатий, дуже впертий та вухатий. Напевне, ви догадалися, що це віслючок. Ми будемо його сьогодні, ось дивіться, із листочків, з природного матеріалу робити. Що нам потрібно? Назбирати перш за все листочків. Ось я взяла листочки із тополі і із верби. Так, обрізаємо ось ці корінчики. Так, із листочків. Так, беремо три листочки, обрізали і викладаємо. Це у нас буде тулуб. Так, голова. Голову робимо теж з листочка, але кінчик обрізаємо так полукругом. Ось, це у нас буде голова. Ось віслючка. Так, ніжки і вушка ми робимо із листочків верби. Так, чотири ніжки у нас. Ось. Відрізаємо половинка. І робимо ось такі ніжки листочків верби. Так. Вушка у, теж довгі вушка у віслючка. Ось ми беремо. Теж кінчики обрізаємо так півкругом. Вони в нього такі ось. І трошки тут обрізаємо. Так, і ставимо ось такі вушка. Нам потрібно ще буде фломастер чорного кольору, щоб намалювати мордочку віслючка. Ось тут у нас очки ще намалюємо. Ось. Раз провели, зробили носик і очки.
Як ви намалюєте, чи веселого віслючка, чи сумного віслючка, як у вас вийде. Так. І хвостик ще є у віслючка. Він такий довгенький у нього, а на кінці в нього розпушений трошки. Зараз ми попробуємо зробити ось так. В кінці ось такий трикутничок приклеїмо. Ось. Ми зробили, все вирізали, а тепер по черзі потрібно все приклеїти, дітки. Ось як виходить. І ось такий віслючок у нас, я вже тут вже приклеїла, все зробила. Е, получається. Можете намалювати гілочку, тут обвести в рамочку, і буде ось така у вас прекрасна робота. Все, на все добре, до побачення.